Привіт, з вами Александр Васильев. Вже понад десять років займаюся моніторингом стеблового метелика та бавовникової совки, а також виробництвом і застосуванням трихограми. Нещодавно вирішив зняти кілька відео, де поділюся власним досвідом ефективного моніторингу, поговоримо про поширені помилки і про те, як їх виправити. Перше відео буде про стеблового метелика. На початку свого шляху я прочитав безліч порад про використання феромонних пасток. Я витратив чималі кошти, купував феромони різних виробників, навіть для різних рас стеблового метелика. Але результат залишався незмінним, пастки були порожні. Метелики літали, відкладали яйця, я бачив пошкодження рослин, але в пастках нічого не було. Я навіть знайшов статтю про використання феромонів для моніторингу стеблового метелика і зв'язався з її автором. Але, на жаль, і він не зміг мені допомогти, оскільки матеріал статті був взятий з голови, без жодних досліджень. Подібна ситуація трапилася не лише зі мною. Науковці з Білорусі, Молдови, Росії всі говорили, що спостерігали те саме. Тоді мені допомогла моя викладач з аграрної академії. Вона знайшла у книжці згадку, що стеблового метелика можна відловлювати за допомогою світлових хвиль певної довжини. Я переробив свої феромонні пастки на світлові, і справа зрушила з мертвої точки. У світлові пастки почали потрапляти самці і самиці стеблового метелика. Так розпочався мій шлях ефективного моніторингу. Згодом мої конкуренти також почали майструвати світлові пастки. Одні радилися зі мною, інші робили все самотужки, треті копіювали закордонні аналоги. В останні роки я помітив, що деякі хімічні компанії також почали займатися моніторингом стеблового метелика та бавовникової совки. Вони купують дороговартісні закордонні прилади з камерами, місцями під феромони та світловими випромінювачами, програмним забезпеченням, яке визначає кількість метеликів у пастках і дає сигнал про необхідність проведення захисних заходів. Одного дня за обідом в одному господарстві я запитав агрономів, які дані наразі дає програмне забезпечення пасток. Мені відповіли, що все нормально, загрози немає. Але близько сімсот метрів від тієї пастки ми своїми світловими пастками збирали сорок плюс метеликів за три доби, бачили достатню кількість яйцекладок і проводили захисні заходи. У чому ж проблема? Чому сучасна пастка з програмним забезпеченням нічого не бачила? Відповідь не можна втиснути в одне речення. По-перше, Навіть в межах одного господарства різні поля кукурудзи будуть заселені гусеницями стеблового метелика неоднаково. Причина може бути в гібриді, мікрокліматі, місцевості тощо. По-друге, необхідно шукати інформативні затишні місця для встановлення пасток. Іноді ми змінюємо кілька локацій, поки не знайдемо найбільш інформативне місце. По-третє, паст-, пастки треба встановлювати не на відкритому місці, а безпосередньо в ряду кукурудзи. Четверте, в одному господарстві ми встановлюємо кілька пасток у різних місцях, щоб зрозуміти ситуацію на більшій кількості полів. П'яте, щороку кількість шкідника може бути різною. Бувають роки, коли захист посівів кукурудзи був необхідніш-, необхідний, а в інші роки ні. Моніторинг складається не тільки з використання світлових пасток, а й з візуального обстеження на кількість яйцекладок на сто рослин. Моніторинг допоможе вам отримувати зв'язок між кількістю метеликів, кількістю яйцекладок і в майбутньому ушкодженнями рослин. Це допоможе прийняти правильне рішення щодо доцільності проведення захисних заходів. Ви можете або зекономити кошти, або використати їх найефективніше, вчасно провівши захисні заходи. На мою думку, господарствам варто вести багаторічні дані спостережень кількості стеблового метелика на окремих полях. Це допоможе зрозуміти, які місця шкідник полюбляє, де його більше і які поля потребують більшої уваги. Так ми досягнемо диференційованого захисту посівів кукурудзи, що дозволить економити там, де можливо, і ефективно захищати там, де потрібно. Ми відкриті до співпраці та консультацій. Звертайтеся. З повагою, Олександр Васильєв.